Те, що Нео в матриці, герою говорять усі довкола. Але чи замислювалися ви, наскільки рано глядач може зрозуміти, що світ Томаса Андерсона симуляція? Адже по суті матриця практично не відрізняється від нашого з вами світу рівно доти, поки нам відкрито не покажуть її справжню форму.
Саме так.
І нехай сам він ще не здогадується, що живе у симуляції, коли з моменту появи на екрані хакера Нео глядач може точно зрозуміти, що світ нереальний. З того моменту, як герой торкнувся пальцем дзеркала. Чи може на допиті агента Сміта? Ні, набагато раніше.
Я тобі поясню.
Як ми дізнаємося пізніше, життя кожної людини всередині матриці контролюється програмою. Для війни з машинами Морфеус та його команда ці програми зламували. І ось перші секунди появи Нео, який спить у себе на столі і раптом різко прокидається. Чому? Просто бац і відкрив очі.
Чому ж це?
Все просто. Його програму зламали та прописали команду.
Прокинься, Нео.
Що вже дає зрозуміти глядачеві, що світ програма, а Нео всього лише
Маленький гвинтик.